Вітаю всіх! Давайте я вам ще сьогодні зроблю такий розклад, які, яка вірогідність того, що виведуть війська з Сумської області? Яка вірогідність того, що виведуть війська по цим домовленостям Сумської області? Сумської області, яка вірогідність? Є. Рицар жезлів. Це карта руху. Дуже хитрі маніпуляції, дуже хитрі домовленості, але не повністю. Я б не сказала, що це повністю буде. Не бачу повного. Роздуми серйозні на цю тему. Колесо долі вже таке було. Якщо вводили війська, було це. Це було. Але я давайте я спитаю. Якщо буде цей вивід військ Сумської області, то це буде повністю вивід військ з області? Повністю всіх, яких є. Ну, знаєте, вроді да, вроді да, трійка пентаклів. Але а, дьявол, знову таки дьявол випадає. Тут треба розуміти, що може бути все, що завгодно. Король кубків. Ось, ну, буде тьорка серйозна також, Сумщина. Мені не йде повністю. Чомусь не йде. Чомусь випав дьявол. Ви розумієте, що ворогу вірити не можна на сто відсотків. Тобто, дивіться, от Сумщина і Харківщина, що мені йде? Сумщина, що повністю ні, десь вони залишаться. Якось продумано це. Харківщина, мені йде тільки північ, два шматка півночі, а там, де Куп'янський напрямок, межа з Луганщиною, хотіла по-іншому сказати, ніхто, на жаль, не вийде. Ось так. Це те, що мені йде. Я не знаю, це буде правда чи неправда. Чомусь мені це йде найвірогіднішим сценарієм. З багатьма хитрощами і маніпуляціями з обох сторін. З обох. Враховуйте.